Добрий день! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – улюблені ігри, звук У, буква У, позначення твердості приголосного звука у складі, письмо малої і великої букви У. Розгляньте світлини. Назвіть зображені ігри. Це конструктори, головоломки та настільні ігри. Чим цікаві такі ігри? За що ви їх любите? Розгляньте сюжетний малюнок у букварі на сторінці 42. Кого ви бачите на малюнку? Дітей. Чим займаються діти? Катаються, конструюють, слухають музику. А що роблять юні конструктори? Складають будинок. Знайдіть слова, які відповідають поданим схемам. Скутер, навушники, будинок. Складіть речення за поданою схемою. Послухайте віршик. У долині жив удав. Удавав, що все він знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Який звук найчастіше зустрічався у вірші? Звук У. Вимовте його. Який він? Звук У голосний, тому що при вимові цього звука повітря не зустрічає перешкод. Звук співається, тягнеться. На письмі цей звук позначають великою і маленькою буквами У. Розгляньте велику і малу букви У. Порівняйте їхні форми і розмір. Розгляньте світлини і створіть свою букву У.
Упізнайте, де сховалась буква У. Розгляньте малюнки у букварі на сторінці 42. Назвіть предмети, які зображені. Ручка, лупа, окуляри. Розгляньте звукобуквені схеми. Прочитайте слова ручка, лупа, окуляри. У першому слові звук У та А позначені відповідними буквами. У, А. У слові лупа звуки У, А позначені буквами У, А. У слові окуляри звук О позначений буквою О, звук У позначений буквою У, звук А позначений буквою Я, тому що попередній звук у нас приголосний м'який. Послухайте, які речення склав читайлик. Чи все тут правильно? У граю кубик Рубік. У слухаю навушники. Так, читайлик помилився, тому що в реченні слово «у» потребує продовження з відповіддю на запитання «у кого є?». Наприклад, у кого? У Руслана кубик Рубік. У кого? У Петрика навушники. Зверніть увагу на те, що велика буква У позначає тут ціле слово. Прочитаємо речення з відповідним настроєм. Перший малюнок. У. Другий малюнок. Ау. Третій малюнок. У. Прочитаємо вірші. Страшно вовчику в ліску, тож і виє лячно. У. Паровоз гудок подав. У-у-у. І по колії помчав. У-у-у.
Розглянемо написання великої та малої літер У. Велика буква У складається з прямої похилої, заокругленої угорі і внизу, та прямої похилої із заокругленням внизу ліворуч. Мала літера У складається з прямої похилої палички із заокругленням внизу і палички з петлею. Маленьку літеру У починаємо писати з верхньої рядкової лінії. Пишемо пряму похилу паличку із заокругленням внизу і доводимо до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу подовжену паличку вниз до міжрядкової лінії, де вона переходить у петлю, перетинає подовжену на нижній рядковій лінії і закінчується на середині рядка. Велику літеру У починаємо писати трохи нижче міжрядкової лінії. Ведемо вгору, заокруглюємо, торкаючись міжрядкової лінії, і ведемо похило вниз до верхньої рядкової. Заокруглюємо і ведемо лінію до міжрядкової. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу подовжену. Ведемо до нижньої рядкової лінії і заокруглюємо її ліворуч. У прописах на сторінці 21 розгляньте малюнок. Тут зображені добрі удави. Вони повисли на гілках дерева у формі писемних букв У. У них є улюблена пісенька. У-у-у, голосний співаю У. Наведіть елементи і букви. Розгляньте написання верхнього безвідривного поєднання.
У першому ряді пропишіть елементи малої букви У. У другому ряді до половини пропишіть маленьку букву У. Потім продовжіть написання буквосполучення АУ. У першому ряді напишіть елементи великої літери У. У другому рядочку пропишіть букву У велику. Послухайте віршик. Гуде вітрисько У-у-у. Я несу зиму У-у. Знайдіть і обведіть букву У. Підведемо підсумки уроку. Яку букву вивчали? Який звук вона позначає? Які слова зі звуком У ви запам'ятали?